Дума про героїв. Вони не з легенд і не з сивих століть, з пісень стародавніх, що линуть крізь мить. Вони росли поруч, плекали свободу за долю й правду свого народу. Вони із полів, з українських родин, де мати чекає з чужинських долин, де лист із окопів, як стежка до мрії, де кожен із них наша сила і надія. Вони не питають, чому я і за що, не думають навіть про страх і про втому, і міцно стоять, щоб підставить плече, тримаючи землю під вибухи грому. Вони – це серця, що міцніше за сталь, що кличуть у бій, не чекають подяки. Їх кров, мов та клятва, що лине задаль, з надійним щитом від лихої атаки. Стоять наші хлопці у чорній ріллі, щоб кожен із нас міг сміятись, радіти. Їх доля – гартована криця в вогні, їх віра – найвища молитва у світі. І навіть коли стиха грому лють, коли крізь панує лиш вітер та небо, вони, як коріння, надію несуть, що завтра настане і буде як треба. Їм сняться дороги і стежка додому, де так пахне хлібом, луна, дзвінкий сміх, але крізь війну, крізь смертельну утому вони несуть радість і світло для всіх. І падає ніч, і встає знов зоря, а мати в селі не гасить свічу, і кожна сльоза, мов світанок дня, мій сину, думками до тебе лечу. І ось коли зникне наш біль вдалині, і жайвір залине над степом широким, повстане Вкраїна, як в кращому сні, міцна і квітуча під небом високим. Бо поки у серці палає іскра, народ український міцний, як скала, і гордо зійде над кожним селом той стяг, що завжди огортає теплом, бо з болю й віри, в єднанні з людьми, воскресне держава, і з нею всі ми.